Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава.
Це емалі. А сам портрет е, називається фініфть. Це накладається біла емаль, запікається вона, а потім по тій білій емалі розписується е, фарбами, е, керамічними фарбами. І вона запікається, е, оця фініфть, треба десь три рази запікати. Бо за один раз е, воно виходить погано. А треба так легенько, як акварелью, легенько прописується, запікається, потім знов прокладаються ті фарби, знов запікається так декілька разів. Ну, показав трошки села його, будинки, квіти. Він любив квіти також малювати дуже. От. А з цієї сторони, отут е, він з дівчиною йде ягнята. А ми жартуючи, як, а ми жартуючи, ягнят пігнали дуди. От оці, оці слова, оце от тут, да, бачите, там маленькі і овечки дуди пригнали.
Угу. Угу.
Ну, а?
І корінець книги. І корінець книги.
І корінець книги, да.
Угу. Це щось означають е, оці от візерунки?
Ну, це, ні, ну це м, орнамент.
Обрамлення це.
Це орнамент, просто орнамент.
Угу.
Угу.
А от підпис.
А підпис <clears throat> це я взяв точно такий, як він розписувався. Це є таке у його книжках, де він розписувався, і це копія точно така ж.
Угу. Угу. А як прикріпляється от сама емаль на шкіру?
Ну, береться книжка, це все розривається, от, натягується шкіра, наклеюється, а потім такі м, скоби м, латунні припаються до, до цього вироба, виріб цей, і пробивається дирка через цей картон, там загинається і воно тримається. Бо якщо наклеювати, то воно може відірватися, там все може бути. А це вже все там мертво.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра, серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля і тобі одному. Помоляться всі язики, во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая, за вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда.